Ми вирішили провести реструктуризацію відділу роботи з клієнтами, Олено. Сьогодні твій останній день. Ці слова зависли в повітрі конференц-залу, наче сторонній небажаний запах. Я вдивлялася в Івана Пирогова, нового керуючого партнера, який приєднався до Коваленко та партнери лише 8 місяців тому. Його обличчя було майстерно відточеним, рівно настільки, щоб поєднати в собі корпоративний жаль і холодну професійність після 25 років у цій сфері. Попри внутрішній шторм, мій голос залишався спокійним. «Це лише бізнес, нічого особистого», – сухо відповів він, легким рухом руки підсовуючи мені кремову папку по блискучому дерев'яному столу. «Відділ кадрів підготував для тебе компенсаційний пакет, 2 місяці зарплати та продовження соцпакету до кінця кварталу». Джаніс із РР сиділа поряд із ним, розуміюче кивала, але уникала зустрічі поглядами. «Це необхідне скорочення, воно зачіпає декілька відділів», – додала вона. «Це ніяк не пов'язано з твоєю продуктивністю. Та чи не пов'язано? У свої 58 я була найстаршою співробітницею у відділі роботи з клієнтами. Моя зарплата відповідала досвіду, а досвід, у свою чергу, допоміг виростити Коваленко та партнери з невеликої юридичної консультації до лідера ринку. Григорій знає про це?» – запитала я, маючи на увазі Григорія Коваленка, засновника компанії, який особисто мене найняв 25 років тому. Щелепа Івана трохи сіпнулася. Усі партнери були поінформовані про реструктуризацію, очевидне ухиляння від відповіді. Григорій вже 3 тижні був у Лондоні, де вів переговори про нашу експансію на європейський ринок. «Бажаю успіху у майбутньому», – підсумував Іван із ввічливою усмішкою, яка так і не торкнулася його очей. «Охорона проведе тебе до робочого місця, щоб ти могла зібрати свої речі. Стандартна процедура. Цю стандартну процедуру я сама допомагала прописати 12 років тому. Мене звати Олена Вітренко, і ще 10 хвилин тому я була старшим директором відділу роботи з клієнтами у Коваленко та партнери, одній із провідних юридичних консалтингових фірм Бостона. Я присвятила кар'єру тому, щоб вибудовувати довірчі стосунки з клієнтами, передбачати їхні потреби та гарантувати, що вони відчувають цінність співпраці з нами не лише в межах оплачуваних годин. У світі, де компанії часто здаються взаємозамінними, я зробила так, щоб нас вважали незамінними. А тепер мене просто списали як застарілий довідник з політик компанії. Без зайвих слів я почала методично пакувати речі. Фото з клієнтами на благодійних заходах, подячні листи від сім'ї Чемберс, які ми супроводжували під час складної корпоративної реструктуризації, кришталевий прес-пап'є, подарований мені Григорієм на 20-річчя роботи. Телефон завібрував. Повідомлення від Вікторії Гордієнко, генерального директора Вінтерс Еалт Аре, нашого найбільшого клієнта. «Олено, чула тривожні чутки про зміни у КП.
Наш квартальний огляд наступного тижня. Передзвони мені терміново. Я підняла голову і побачила Івана, який спостерігав за мною зі свого кабінету, вже ведучи розмову телефоном. Напевно, намагається згладити ситуацію, та він не розумів, як і решта з них. Клієнтські відносини не можна просто перекласти у записку чи занести у базу даних. Вони базуються на довірі, сталій підтримці та персональному підході. А мене щойно відірвали від 25 років цієї праці. Деякі з наших старих процесів, відверто кажучи, застаріли. Я вже кілька місяців помічала, як мене поступово відсторонюють від стратегічних обговорень. Запрошення на зустрічі більше не надходили. У службових листуваннях моє ім'я почало зникати зі списку отримувачів. Ключові клієнти раптово отримали молодших співробітників як додаткових контактних осіб, і мене ніхто навіть не запитав про це. Та попри все я вірила, що мій досвід і вибудовані роками відносини з клієнтами мене захистять. У кінці кінців я особисто курувала клієнтів, які приносили понад 60% нашого річного прибутку. Вікторія Гордієнко сама забезпечувала компанії майже 4 мільйони доларів щороку і чітко зазначила у своєму останньому контракті, що хоче працювати саме зі мною. Але останнім часом у повітрі витало щось недобре. Минулого тижня я випадково почула телефонну розмову Івана Пирогова. Ця реструктуризація – чудова можливість позбутися старих кадрів. Їхні пенсійні виплати коштуватимуть нам мільйони в довгостроковій перспективі. Я мала б зрозуміти ще тоді, до чого все йде, але після 25 років роботи я зробила фатальну помилку, повірила, що відданість ще щось означає. Приниження від того, що мене вивели з будівлі під наглядом охорони, досі пекло зсередини. 3 дні по тому я сиділа у своїй квартирі, оточена відкритими вкладками сайтів з пошуку роботи та низкою непрочитаних повідомлень від колег. Мій профіль у LinkedIn раптово став надзвичайно популярним, ніщо так не привертає увагу, як несподіване звільнення. Стаціонарний телефон задзвонив, вже рідкісне явище. Я мало не проігнорувала дзвінок, аж поки не впізнала номер. «Алло, Олено, це Григорій». Його знайомий британський акцент звучав жорсткіше, ніж зазвичай. Я тільки-но прилетів із Лондона і дізнався про все. Це не узгоджувалося зі мною. На мене нахлинула буря змішаних почуттів, полегшення, що він не схвалював мого звільнення, гнів, що це все ж сталося, незважаючи на його позицію, і гірке почуття зради, що він мене не захистив, хоч ми пройшли стільки разом. «Ну, але це все одно сталося», – відповіла я рівним тоном. Іван казав, що всі партнери були проінформовані. Мене навмисне відсторонили від цього рішення, в його голосі зазвучало роздратування. Вони зачекали, поки я буду за кордоном, зайнятий питаннями регулювання в ЄС. Виконавчий комітет провів термінове голосування, виправдовуючи це необхідністю покращити квартальні показники перед зустріччю з інвесторами.
25 років, Григорію. І все, що я отримала, це 10-хвилинна розмова і супровід охорони. Ти заслуговувала на значно більше, відповів він без вагань. Я хочу це виправити. Якщо я поверну тебе назад, назвемо це просто комунікаційною помилкою. Все не так просто, перебила я. Іван чітко дав зрозуміти, що я для них зайвий баласт. Саме таке формулювання я почула. Пауза на іншому кінці дроту була довгою. Григорій зрозумів, що це вирок. В корпоративному світі, коли твоє ім'я більше не має ваги, дороги назад немає. Мені шкода, Олено, справді. Ця компанія тримається на тих відносинах, які ти вибудовувала. І як же ці відносини підтримуються зараз, коли мене немає? Ще одна тиша. Твоїх клієнтів передали молодшим партнерам. Вінтерс Еалт Аре тепер веде Світлана Гаврилюк. Я не змогла стримати іронічний сміх. Вікторія Гордієнко відкрито сварилася зі Світланою під час стратегічної зустрічі минулого року, вважаючи її методи надто агресивними і бездушними. Щасти їм із цим, сухо кинула я, перш ніж завершити розмову. Коли я поклала слухавку, телефон одразу загорівся від нових сповіщень. Мені писали клієнти. Не лише Вікторія, а й Роберт Левченко з РР Pharmaceuticals, Лариса Ковальчук із Summit Financial, уся керівна команда групи «Андрес». Чутки поширювалися швидко. Я жодному з них не повідомляла про своє звільнення. Я була занадто професійною, щоб критикувати колишнього роботодавця, хай як зі мною повелися. Але клієнти спілкуються між собою. Вони разом входять до галузевих асоціацій, сидять у тих самих радах, зустрічаються на конференціях, дзвінок у двері. Кур'єр вручив мені важкий конверт. Усередині офіційний лист від Ольги Барановської, найавторитетнішого рекрутера в світі консалтингу Бостона. До нього була прикріплена записка від руки. Чула, що сталося у КП. Багато компаній будуть раді твоєму портфоліо клієнтів. Вечеря завтра. Я відклала лист, згадуючи самовдоволене обличчя Івана, коли він мене звільняв. Мені не потрібно було руйнувати Коваленко та партнери. Вони вже чудово справлялися з цим самі. Наступного ранку телефон задзвонив рівно о 7:38. Вікторія Гордієнко не любила марнувати час на формальності. «Скажи, що це жарт і тебе не звільнили», заявила вона без жодних вступів. «На жаль, це правда», відповіла я, наливаючи собі каву. «Реструктуризація. Брехня», гримнула вона. «Я працюю з тобою 12 років. Вчора мені написала Світлана Гаврилюк, представившись моїм новим менеджером по роботі з клієнтами. Минулого року ця дівчина намагалася пояснити мені мій власний бізнес. Я підбирала слова обережно.
КП ухвалює стратегічні рішення. Вони, певно, вважають, що діють в інтересах клієнтів. Не повторюй мені їхні корпоративні відмазки, Олено. Ми знаємо одна одну занадто давно. Пауза. Куди ти йдеш далі? Ще не вирішила? Тоді вирішуй швидко. Наш контракт із КП спливає через 60 днів. Я б віддала перевагу працювати з тобою. Це був той самий момент, коли мені слід було б сказати щось дипломатичне про Коваленко та партнери, про те, що попри кадрові зміни, якість їхніх послуг залишиться незмінною. Саме так вимагав професіоналізм, але я лише відповіла: «Дякую за довіру, Вікторіє. Дай мені трохи часу, я обміркую варіанти і повідомлю тобі до полудня». До того часу я вже отримала аналогічні дзвінки від 5 ключових клієнтів. До вечора це число зросло до 11. Я не намагалася привернути їхню увагу. В цьому не було потреби. Ольга Барановська зустріла мене в елітному ресторані в районі Бек-Бей, уважно оглядаючи мене поверх окулярів для читання. «Ти зараз головна тема для обговорення в індустрії», – сказала вона, відкриваючи меню. Іван Пирогов зробив катастрофічну помилку. «Можливо», – відповіла я ухильно. Вона засміялася. «Завжди така дипломатична, саме це тебе й вирізняє». Вона підсунула мені папку. «Три компанії хочуть зустрітися з тобою. Дві з них створюють окрему позицію спеціально для того, щоб запросити тебе і твоїх клієнтів». Я глянула на запропоновані компенсації і мало не захлинулася водою. Вони готові були платити мені майже вдвічі більше, ніж я отримувала раніше. «Їм важливий не лише твій досвід», – пояснила Ольга, помітивши мій вираз обличчя. «Їм потрібен твій список контактів». Іронія була очевидною. Після того, як Коваленко та партнери вирішили, що я їм надто дорого обходжуся, конкуренти були готові платити за мене удвічі більше. Цікаво, чи враховував Іван цей фактор, коли підраховував свої оптимізаційні витрати. Наступного ранку знову зателефонував Григорій. «Нам треба зустрітися». Його голос звучав незвично напружено. «Не думаю, що це буде доречно за нинішніх обставин. Тоді обід, Арфест 13:00. Будь ласка, Олено, відбуваються речі, про які тобі варто знати». Моя цікавість перемогла. Рівно о першій я увійшла до ресторану і побачила Григорія, який вже чекав на мене. Він виглядав виснаженим. «Дякую, що прийшла», – сказав він, у голосі виразно чулася полегшеність. Я намагався владнати ситуацію, але Іван блокує мене на кожному кроці. Він переконав Раду, що твоє звільнення – необхідний крок для модернізації нашої стратегії. А як клієнти реагують на цю модернізацію, поцікавилася я. Григорій скривився. Не найкращим чином. Вікторія Гордієнко вимагає зустрічі з усім керівним складом. Роберт Левченко переглядає альтернативи.
Троє менших клієнтів уже розірвали контракти. Я мовчки зробила ковток води. Ось що я пропоную. Григорій нахилився вперед. Я створюю нову позицію директора з клієнтських відносин, безпосередньо підпорядкованого мені. Кращі умови, більше свободи в ухваленні рішень. Іван не матиме на тебе жодного впливу. Звучало ідеально. Тиждень тому це було б саме тим, чого я хотіла, але занадто ідеально. Я вдивилася в обличчя Григорія і побачила не лише занепокоєння. Там був страх, що ти мені не кажеш, Григорію. Він вагався, потім зітхнув. Іван планує витіснити мене на пенсію. Він зміцнює свої позиції, заручається підтримкою нових партнерів. Якщо ми втратимо ще більше клієнтів, він використає це, щоб змусити мене піти. Ось воно що. Григорій не намагався врятувати мене, він рятував себе, а я для нього була лише засобом досягнення цієї мети. Мені шкода, Григорію, але я вже призначила зустрічі з іншими компаніями. Я зробила паузу, дозволивши словам осісти, і додала: ти ж розумієш, це просто бізнес. Нічого особистого. Вираз його обличчя, коли я повернула йому ж його жорстокі корпоративні фрази, майже компенсував усе пережите. Майже. Протягом наступного тижня я провела зустрічі з усіма трьома компаніями, яких мені рекомендувала Ольга. Вони всі проходили за схожим сценарієм: щедрі похвали моїм навичкам у роботі з клієнтами, завуальовані запитання про те, які контракти можуть піти слідом за мною, і щоразу ще кращі пропозиції щодо зарплати. Мене найбільше приваблювала компанія «Монтгомері та партнери», середнього розміру консалтингова фірма, що нагадувала мені той КП, який я колись допомагала будувати. Вони пропонували не лише вищу зарплату, а й частку у власності. У КП мені за 25 років такої можливості навіть не запропонували. Тим часом ситуація в Коваленко та партнери стрімко погіршувалася. Профільні блоги рясніли новинами про невдоволення клієнтів і внутрішні конфлікти в керівництві. Мій колишній асистент Данило Остапенко надсилав мені повідомлення з останніми оновленнями. Вікторія Гордієнко дійсно зустрілася з керівництвом і вийшла з переговорної в люті. Роберт Левченко скасував квартальний огляд. Група «Андрес» розглядає пропозиції від конкурентів. А потім надійшов дзвінок, що змінив усе. Я відповідала, гортаючи контрактну пропозицію від Монтгомері та партнери. «Олена Вітренко», – сказала я у слухавку. «Пані Вітренко, це Михайло Ткаченко з Бостон Business Journal». Я випрямилася в кріслі. Б. Це корпоративна біблія Бостона. Я готую статтю про зміни в керівництві Коваленко та партнери і їхній вплив на відносини з клієнтами. Декілька джерел згадали ваше ім'я. Чи могли б ви дати коментар? Обережна територія.
Будь-яке моє слово могло бути розцінене як наклеп, що порушувало б угоду про нерозголошення з моєї вихідної компенсації. Я б не хотіла коментувати внутрішні питання Коваленко та партнери, відповіла я обережно. Розумію, кивнув Михайло Ткаченко. А що скажете щодо того, що 7 ключових клієнтів уже оголосили про розірвання контрактів з КП? Внутрішні джерела кажуть, що їхній відхід безпосередньо пов'язаний із вашим звільненням. 7 клієнтів? Я спілкувалася безпосередньо лише з 15, і жоден із них не заявляв чітко, що йде. Я не можу коментувати рішення клієнтів, відповіла я. На вибір консультантів впливає безліч факторів, звісно. Я почула, як на іншому кінці лінії застукали клавіші. Ще одне питання. Чи маєте ви що сказати щодо листа, який підписали 26 клієнтів КП, вимагаючи, щоб Григорій Коваленко усунув Івана Пирогова з посади керуючого партнера? Я мало не впустила телефон. Я нічого про це не знаю. Після завершення дзвінка я залишилася сидіти в повному заціпенінні. 26 клієнтів, організована вимога відставки Івана. Я не ініціювала цього, але телефон знову завібрував, терміново. Загальні збори призначені на завтра вранці, партнери летять звідусіль. Іван виглядає так, ніби зараз отримає інсульт. Повідомлення від Данила Остапенка. Годиною пізніше зателефонував Григорій. Це ти організувала бунт клієнтів? Випалив він, навіть не привітавшись. Я нічого не робила, Григорію. Я не зверталася до жодного з клієнтів. Тоді як ти поясниш це? У його голосі звучала розпач. 70% наших клієнтів погрожують піти. Рада в паніці. Інвестори вимагають пояснень, яких у мене немає. Можливо, для них важливіша стабільність у відносинах, ніж оптимізація витрат, припустила я. Це не жарти, Олено. 25 років будівництва компанії можуть зруйнуватися за 25 днів. Було щось зловтішне в його паніці. Той самий Григорій, який не захистив мене після чверті століття лояльності. Чого ти від мене хочеш, Григорію? Повернися, його голос пом'якшав. Не як директор із клієнтських відносин, як повноцінний партнер. Допоможи стабілізувати ситуацію. Партнерство – те, на що я заслуговувала щонайменше 10 років, але що мені так і не запропонували, а Іван? Його голос зробився крижаним. Рада збирається сьогодні ввечері. Його майбутнє вирішиться до завтрашньої зустрічі. Переді мною лежала пропозиція від Монтгомері та партнери. Там мене чекало партнерство, висока зарплата, стабільність. Але 25 років роботи з клієнтами – це була частина мого життя. Мені потрібно подумати, відповіла я нарешті. Дам тобі відповідь вранці. Тієї ночі я не могла заснути.
Я ходила по квартирі, обдумуючи варіанти, поки цифровий годинник повільно відраховував хвилини до ранку. Повернення в КП означало б зустріч із колегами, які мовчки спостерігали за моїм принизливим звільненням. Означало б боротьбу з політичними наслідками падіння Івана, падіння, якого я не організовувала, але за яке мене точно звинуватять. Компанія змінювалася в гірший бік роками. Одна кадрова перестановка не могла виправити цього за день, але Монтгомері та партнери давали мені чистий аркуш, нові люди, нова культура, нові можливості. До 6:00 ранку рішення було прийняте. Я набрала номер Ольги Барановської, знаючи, що вона вже не спить. «Я обираю Монтгомері та партнери», – сказала я. «Розумне рішення», – відповіла вона. «Вони будуть у захваті, але є ще одна умова», – додала я. Я пояснила їй свою вимогу. Ольга вислухала і розсміялася. «Безжальна, Олено, мені подобається, я озвучу це їм зранку». О 8:00 ранку я зайшла в офіс Коваленко та партнери вперше після звільнення. Ресепціоністка здивовано підняла очі. «Пані Вітренко, ви прийшли на загальні збори?» «Так, Григорій чекає на мене». Коли я увійшла до конференц-залу, там вже було людно. Партнери, які зазвичай приєднувалися дистанційно, прилетіли з усієї країни. Молодші співробітники тіснилися біля стін. Григорій стояв попереду, поруч із членами ради. Івана не було. По кімнаті прокотилася хвиля здивованого шепоту. Григорій підняв руку, закликаючи до тиші. «Дякую всім, що зібралися», – почав він. «Як ви знаєте, після останніх змін у штаті ми зіткнулися з безпрецедентною кризою довіри серед клієнтів». Його погляд ковзнув по мені. Я радий оголосити, що Олена Вітренко погодилася повернутися в Коваленко та партнери як повноправний партнер і очолити новостворений відділ клієнтських відносин. У залі пронісся гомін. Григорій підняв руку знову. Крім того, Рада одноголосно ухвалила рішення про негайне усунення Івана Пирогова з посади керуючого партнера. Його підхід визнано несумісним із цінностями компанії та її зобов'язаннями перед клієнтами. Атмосфера у залі була напруженою. Здивування, полегшення та тривога змішалися в повітрі. Григорій повернувся до мене. «Олено, можливо, ти хотіла б сказати кілька слів?» Я вийшла вперед. Задні ряди зайняли молодші співробітники. Данило Остапенко, що стояв біля стіни, ледь помітно показав мені великий палець. Я обвела поглядом зал. Обличчя колег, деякі зацікавлені, деякі насторожені. «Дякую, Григорію. Я ціную пропозицію повернутися в компанію», – почала я. Я зробила паузу, але маю дещо прояснити. Я не повертаюся в Коваленко та партнери.
Обличчя Григорія застигло. Декілька членів ради стривожено перезирнулися між собою. Я ж, не змінюючи спокійного тону, продовжила. Я рада повідомити, що прийняла партнерську позицію в Монтгомері та партнери, які щойно завершили переговори з Stellar Invest про придбання контрольного пакета акцій Коваленко та партнери. Кімнату сколихнули вигуки шоку. Григорій виглядав так, ніби отримав удар. Коли шум трохи вщух, я продовжила. Перехідний період розпочнеться наступного тижня. Монтгомері запевнили мене, що вони високо цінують напрацьовані тут клієнтські відносини та досвід команди. Масових звільнень або кардинальних змін у структурі не планується, хіба що, звісно, вони виявляться необхідними для ефективності. Григорій зробив крок вперед. «Олено, що ти наробила? Я?» «Нічого, Григорію», я подивилася на нього прямо. Монтгомері давно шукали можливість розширити свою присутність у Бостоні. А Stellar Invest, будучи основним акціонером КП, радо розглянули їхню пропозицію, особливо зважаючи на останні турбулентності з клієнтами. Я зробила паузу, даючи йому час осмислити почуте. Це ж просто бізнес, нічого особистого. Я побачила, як усвідомлення осяяло його погляд. Він не зміг захистити мене, коли це мало значення. Він дозволив принести відданість у жертву короткостроковій вигоді. А тепер, коли сам опинився в загрозливій ситуації, він нарешті зрозумів, якою насправді є ціна цих рішень. У залі почався хаос. Я підняла голову і, не озираючись, попрямувала до виходу. Мій телефон завібрував, повідомлення від Вікторії Гордієнко. Щойно почула новини, вечеря сьогодні. Обговоримо майбутнє Вінтерс Еалт Аре у Монтгомері. Я усміхнулася, заходячи в ліфт. Я не прагнула помсти, але справедливість знайшла мене сама. Наступного ранку Boston Business Journal розмістив головну статтю. «Переворот у консалтингу. Монтгомері купує Коваленко та партнери після масового відтоку клієнтів». Стаття детально описувала, як вихід ключового керівника спричинив небачену кризу, яка зробила поглинання можливим. Моє ім'я згадувалося лише один раз, у 15-му абзаці. Олена Вітренко, колишня старша директорка з клієнтських відносин, прийняла партнерську позицію в Монтгомері та відповідатиме за інтеграцію клієнтів КП. Холодне офіційне формулювання, але за ним стояв справжній переворот влади. За 3 тижні я пройшла шлях від звільненого працівника до людини, яка вирішувала долю компанії, що мене позбулася. Робота над інтеграцією почалася негайно. Я працювала з офісу Монтгомері, переглядаючи організаційні структури та клієнтські портфелі обох компаній. Щодня у моїх дверях з'являлися колишні колеги з КП. Одні шукаючи гарантій щодо своїх робочих місць, інші раптом згадали, як завжди поважали мою роботу або ж не погоджувалися з рішенням Івана. Через тиждень після оголошення про поглинання Григорій запросив зустріч. За якихось 20 днів він постарів на 10 років.
Він опустився в крісло навпроти, не питаючи, звинувачуючи: це все ти спланувала. Я спокійно подивилася на нього. Ні, Григорію, я просто знала власну цінність, навіть коли ти її не бачив. Він скривився. Іван був лише симптомом, а не причиною, продовжила я. Ти дозволив змінитися культурі компанії. Обрав зростання за рахунок відносин, забув принципи, на яких заснував КП. Його голос став жорстким. А тепер ти контролюєш усе. Я похитала головою. Не контролюю, Григорію, впливаю, це різні речі, різниця, яку ти колись розумів. Я підсунула йому документ. Монтгомері пропонує тобі трирічний контракт радника. Консультаційна роль, жодного управлінського впливу, достатньо щедро враховуючи обставини. Він втупився у папір, потім у мене. А якщо я відмовлюся, тоді підеш лише зі своєю виплатою за акції. Вибір за тобою. 6 місяців по тому Монтгомер Франклін Консультінг займала два поверхи у блискучому офісному центрі в центрі міста. Інтеграція минула легше, ніж будь-хто очікував. Частково тому, що я наполягла на збереженні більшості команди КП, цінуючи їх так, як колишнє керівництво цього не зробило. Іван працевлаштувався в меншу фірму, зіпсована репутація переслідувала його всюди. Григорій прийняв роль консультанта, але наші стосунки залишилися суто діловими. Зрада, його неспроможність захистити мене після 25 років роботи – це рана, яка не загоїться ніколи. У своєму кутовому кабінеті я переглядала квартальні звіти. Результати говорили самі за себе. Рівень утримання клієнтів у перехідний період перевищив 95%. Троє клієнтів, що пішли під час першої хвилі кризи, вже повернулися. Сукупний дохід компанії зріс на 23% у річному вимірі. У двері постукали. Мій асистент заглянув у кабінет. «Пані Вітренко, вас чекає Вікторія Гордієнко на обід». Вона зайшла, як завжди елегантна, у бездоганному костюмі. «Вітаю з квартальними результатами», – сказала вона. «Вся галузь досі обговорює цей витончений переворот». Я усміхнулася. «Це не переворот, це ринкове коригування», вона розсміялася. «Називай це як хочеш. Але ти довела те, що я завжди знала про консалтинг. Головна цінність – це не системи чи стратегії, це людські відносини. Усе інше – лише інфраструктура». Йдучи на обід, я подумала, я не прагнула помсти, я не потребувала її. КП самі прорахувалися, а я просто знала власну цінність.